Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами поділюсь рецептом дуже смачного капусняка. І в мене, як зазвичай, є один секретик. Як казав мій маленький синочок, він дуже любив капусняк і називав вкусняк-капусняк. Що нам знадобиться? Бульйон. У мене бульйон на свинині. Робіть на будь-якому м'ясі, на яловичині, я не знаю, на курці. В мене свинина. Капуста, це квашена капуста. Для засмажки беремо цибулю, моркву, ну ось буквально три-чотири картоплі, томатна паста. Будемо приступати. Поставила кип'ятитися бульйон і зараз буду чистити картоплю. Ну, це ви пропустите. Так, картоплю ми почистили. Я люблю, щоб було отак міленьким таким кубиком нарізаємо картоплю. Бульйон закипів, додамо сюди картоплю, накрию кришкою і буду варити картоплю. Поки буде варитися картопля, наріжемо цибулю і будемо робити засмажку. Розігріла пательню, додам трішки олії. Ось в мене таким кубиком мілким нарізала я цибулю. І будемо обсмажувати. Поки цибуля обсмажується, ось на цю тертку натримо моркву. До цибулі додам моркву. Я в капусняк до кислої капусти ще додаю обов'язково трішки свіжої. І ось зараз її подрібнемо ось так. Цибулі з морквою додам ось цю капусту і трішки разом присмажу. Присмажили ми нашу зажарочку і ось сюди посередині додаємо томатну пасту. І обов'язково її маєте підсмажити трішки, щоб не було печії. Обов'язково. Засмажка наша готова, вимикаємо її. Друзі, картопля зварилася, тільки зараз додаємо кислу капусту квашену, тому що в кислоті картопля вже перестає варитися, якщо вона у вас була недоварена, вона буде тверда. Так, капуста наша прокипіла хвилинку, і тепер будемо додавати нашу засмажку. Засмажку додали і чекаємо хвилин десять. Друзі, ну от і все. десять хвилин після того, що все ми додали засмажку останню, десять хвилин закипіло і все в нас готово. Обов'язково для подачі, взагалі до смаку, додаємо сметану будь-якою жирністю, яку ви полюбляєте. Якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!